Друзі, вітаю вас! Це «Прайм-тайм» на Першому міському. Моє ім'я Микола Малкович. І, як завжди, говоримо про актуальні події у нашому місті протягом наступних двадцяти хвилин. І сьогодні будемо говорити про а, відомий вже нашим містянам мікрорайон Східний, і про те, що там живуть люди такі соціально активні і соціально відповідальні, ми теж дізналися, тому що дуже багато активностей було проведено саме з боку місцевої громади. І ось нещодавно, буквально днями, на одному з мікрорайонів було облаштовано цілий сад на честь захисників України. Про це детальніше я пропоную вам подивитися в нашому сюжеті, а потім, потім перейдемо до студії і поспілкуємося з нашою сьогоднішньою гостею.
Вот.
Андрей, высыпай землю.
Дерево держи, бо сломаешь.
Угу.
Едуард разом із семирічною донечкою Софією прийшли облагороджувати свій рідний мікрорайон Східний. Цього разу у парку щастя вони саджали гібіскуси на честь загиблих воїнів у російсько-українській війні. Родина проживає на другому Східному вже близько шести років, чотири з яких вони присвятили активній громадській діяльності, долучались до облагородження парку щастя.
Допомагаємо Світлані, чим можемо. Як просить, а то і бачимо, що вона сама поливає, то теж долучаємося. Ну, чим можемо, тим допомагаємо. Ми дуже раді, що з'явився у нас такий сад. Це буде вічна пам'ять. Сад буде вічно зеленим. Він буде завжди, його, за ним будуть всі дивитися. От, хто як може, всі будуть приходити і поливати, і фотографуватися. Буде дуже гарно.
Закладати гібіскусовий сад мешканці Східного почали ще минулого тижня. Така ідея з'явилась у заступниці голови Довгинцівської райради та за сумісництвом хрещеної мами парку щастя Світлани Хватової. Тут все створене її руками. Жінка разом із небайдужими містянами зібрала кошти, аби придбати саджанці. Менше ніж за тиждень вдалося накопичити п'ять тисяч гривень. Цього вистачило на шістдесят п'ять кущів гібіскусів. Цьогоріч вони ще молоденькі, проте наступного літа розпустяться рожевими, фіолетовими та білими барвами.
Провідна ідея такого івенту – не лише озеленити парк щастя, а й увічнити подвиг усіх наших захисників, котрих вже не буде на цій землі. А мешканці Східного, поливаючи рослини, щоразу будуть згадувати полеглих земляків.
Український народ завжди з повагою ставився до своїх захисників. Віра і впевненість в тому, що у випадку загибелі на полі бою тебе ніколи не забудуть і жертовність твоя буде вшанована, є важливою складовою підняття морального духу військовослужбовців. Вшанування пам'яті і розповіді про подвиги наших захисників є також вкрай необхідною складовою формування національної ідентичності. Ми схиляємо голови перед тими, хто виборює нашу незалежність.
Гібіскуси, що знайшли нову домівку на Східному, прикрасили паперовими сердечками, котрі виготовили маленькі мешканці мікрорайону. Владислава Ордіюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Ну що ж, друзі, побачили на власні очі зараз, як виглядає той самий сад у парку щастя. А тепер поспілкуємося зі Світланою Хватою, гром... Хватовою, вибачте, громадською діячкою, заступницею голови Довгинцівської райради. Ну, я думаю, і без сумніву, так, пані Світлана, найголовнішою ідейною е, натхненницею цього парку і взагалі тих змін, які відбуваються на мікрорайонах Східний два і три. Так, вітаю вас.
Доброго вечора. Дякую за добрі слова. Скажу відверто, що навесні ми трохи впали духом і розмірковували над тим, чи треба продовжувати добрі справи у напрямку благоустрою, чи треба висаджувати квіти і дерева.
Угу.
Але потім так соромно стало від таких думок. Перед нами приклад наших неймовірних мужніх воїнів, які ніколи не втомлюються ні морально, ні фізично, які є прикладом незламної сили духу. І ми вирішили, що ми, ми не тільки повинні самі не пасти духом, але повинні стати прикладом для інших людей і допомагати людям, допомагати людям боротися зі страхами. Тобто працювати на психологічному фронті.
Угу.
І ми почали діяти, почали висаджувати квіти, створювати нові квітники. І навіть до створення нових квітників долучилися хлопці, які на один-два дня приходили у відпустку з передовою. І є і сумна новина, Іван Кривоносов, який нам допомагав у створенні квітників навесні, сьомого серпня, на жаль, загинув.
Угу.
Він залишив добру пам'ять Багато в чому допомагав нашому парку. І тоді, от, коли ми узнали цю сумну звістку про загибель Івана, з мешканцями вирішили, що ми обов'язково повинні висадити сад гібіскусів на честь загиблих воїнів. Це таке дерево, кущ квітучий, неймовірний, він квітне з липня по жовтень, і для нас квітка гібіскуса стане символом подяки тим, хто кожного дня виборює нашу незалежність.
Угу. Угу. Так, ну, бачимо такий символізм у цьому вчинку, тим паче, що довго досить квітне даний кущик, так, і е, дуже приємно чути все ж таки, що ви не зупинилися, тому що я розумію абсолютно, і всі розуміють, кожен з нас відчував певні такі переживання всередині себе або всередині своєї громади про те, що, можливо, не час, можливо, не треба зараз щось робити, але якщо ми зупинимось, це вже якась, ну, моральна перемога нашого ворога над нами.
Да. Сто відсотків.
Тож зараз, мені здається, ось продовження таких справ, якими ви займалися вже багато років до цього, особливо має значення і для всієї громади, і для кожного особисто. Так.
Сто відсотків, да. У нас в дві тисячі двадцять першому році було дуже багато планів, які ми вже почали взимку, на початку восени і взимку втілювати в життя. І з приходом, з початком війни, перша думка була відмовитись від цих планів, тому що ну, розуміли, що треба направити свої зусилля в іншому напрямку. Але ми направили, ми стали активно приймати участь нашою громадою в волонтерському руху, і в допомозі армії. І, але ця думка, що не, не можна зупинятися і в напрямку благоустрою, там, де люди будуть почувати себе комфортно психологічно. І я скажу, що ми вірне рішення прийняли, бо за цей час така кількість людей підходила і дякувала за створену красу. Головне, що люди казали, що вона дає відчуття беззаперечної перемоги. І ми розуміли, що ми на вірному шляху.
Угу.
Так ми навесні встановили велику шахову альтанку, яка зараз є місцем зустрічі і знайомств нових наших мешканців, де кожного вечора проходять аматорські турніри шахів і шахів. Це і діти, і дорослі. Дуже радує глаз, коли бачиш, коли дорослі разом з дітьми грають і в шахмати, і шахмати. Ну, це треба бачити, коли кожного дня люди не тільки грають, вони ще спілкуються, вони передають друг другу відчуття беззаперечної перемоги, вони діляться інформацією, де можна отримати якусь допомогу і отримують, кому потрібна допомога.
Угу.
Ну, це такий мурашник, де кожен знає, що йому робити, і кожен допомагає.
У мене вообще, в- взагалі відчуття, що ми, що ми всі родичі.
Угу.
Даже, е, навіть нові мешканці, з якими ми позна- познайомились, які е, також е, ми перші гібіскуси по- стали вис- висаджувати в м, травні місяці.
Так.
І, і до нас долучилися м, родини з Херсонської об- о- області.
Так, ось хотілося б про них теж згадати.
Да. Ми з ними познайомилися, а вони з сільської мі- е, місцевості і кажуть: «Е, Світлана, долучай нас до всього, бо ми люди активні, ми не привикли сі- сидіти в хаті». Да, да, <laughs> да.
Тим паче, поратися в саду і доглядати за рослинністю у дворі в своєму.
А, а у нас, <laughs> да, а у нас є, а у нас є де е, що робити.
Звичне діло.
Е, Ми м, в прошлому році висадили в, в центрі скверу, в сквері Гутовського більше трьохсот кущів троянд, а за ними треба е, дуже доглядати, тому ми разом і полимо, і е, поливаємо, і обрізаємо.
Угу.
Е, м, І навіть вже вони м, е, міркують про те, що от на восени ми будемо їх обрізати, і де ще треба висадити нові троянди. Тобто така велика родина. М, е, Ще ми завершили проєкт е, м, музичні ковані інструменти, встановили вісім е, музичних, як діти кажуть, чувачків.
Угу.
<laughs> Да, ну, це теж наш, на- словами не розпові...
Цікаво.
тр- трудно розповісти, передати ту атмосферу, яку вони м, передають. Це треба побачити.
Слухайте, ну у вас постійно щось нове таке з'являється.
Постійно щось нове.
То карета, то ще якісь елементи.
Да. З'явилася у нас і лава, лавка соняшник, і як символ е, життя, е, ну, така фот, фотозона. І є у нас така композиція, її всі по-різному називають, але ми її назвали м, «Я чекаю тебе, мій герой». Це кована скульптура, це дівчина, яка сидить на лавці, е, м, і поруч ней- е, з нею м, попелюх чоловіка, якого вона чекає. Ну, е, е, усі її називають по-різному. Я чула, що її називають е, лавоч- лавочкою побачень. А нещодавно сидів біля цієї дівчини чоловік, і, а я йду з е, важкими м, балонами води і кажу: допоможіть мені донести.
Угу.
А він е, каже: дівчина, <laughs> не чіпайте мене, я зустрів ту дівч... ту жінку, яка нарешті мовчить. <laughs> Ну, навіть, навіть і такі, навіть і такі бувають кумедні е, історії.
Так, цікаво. Ну, допоміг все ж таки, чи ні?
Допоміг, да, допоміг, звісно, допоміг, да, да, ну, такі кумедні історії.
<laughs>
А зараз е, м, ще ми плануємо найближчі ближайші дні, е, тиж-, тиждень встановити е, м, композицію, яку ми планували встановити на відкриття е, м, скейт-майданчика, і, ну, по, звіз-, м, Зро- По зрозумілим причинам ми не реалізували цей проєкт по громадському бюджету, а, але на відкриття ми планували встановити композицію е, м, таку дитячу, пов'язану зі скейт, зі скейтом.
Угу.
Ну, так що дітей скоро очікує ще но- нова родзинка нашого парку щастя.
Угу. Так, розумію. Слухайте, ну, поговорили з вами так, вже всі аспекти. А що стосується людей, ось о, лише у вас було таке відчуття на початку всіх цих дій, що не час, не варто і не до активностей якихось зараз, так? Або на громаду це теж якось вагомо вплинуло?
Ні, впла- м, Звісно, вплинула, і багато на ці теми ми розмовляли з мешканцями на вулиці, в наших е, парках. Е, м, У, у, у всіх людей же різний поріг е, м, болю і поріг е, страху перед майбутнім. Е, Тому м, м, було прийнято рішення щось робити, е, не, не зважаючи на всі події, які відбуваються. Е, Кожен для себе вибрав свій фронт. Хтось активно пішов в волонтери в школу нашу плести сітки, сітки, хтось активно д- м, шукав речі для переселенців, які приїхали ні з чим.
Угу.
А, м, Хтось активно м, приймав участь, е, участь в озелененні нашого східного. А, а, Всі щось робили, а ввечері, коли ми зустрічалися в парку, ми обмінювалися цими емоціями, почуттям, що все буде добре.
Угу.
Да. Кожен, кожному є підтримкою, і ми відчуваємо це. М, Навіть коли от кожного вечора ми виходимо поливати, це м, завжди різні люди.
Угу.
От тому, хто в- кому в цей час потрібно не тільки пополивати, а поспілкуватися, вони, вони приходять, з радістю допомагають і з радістю спілкуються. І м, ми як один одному психолог. Є, і, звісно, і постійні помічники, е, в- навіть е, м, м, відома жінка нашого міста, це п- п- поет і виконавець, і автор е, Лариса Руковець, яка у вас неодноразово була в студії, да, а, разом з Лук'яновим Василем Івановичем.
Угу. Угу. Так, пані Лариса.
Вони кожного дня на протязі всього літа, кожного дня, ну тільки коли дощ йде, ми не зустрічаємося, приходять о вісімнадцятій годині, і ми кожного дня і спілкуємося, і поливаємо, і допомагаємо один одному.
Угу.
От і...
Слухайте, це за якимось встановлюється графіком цей полив? Тобто всі знають, що на вісімнадцяту можна прийти, якесь оповіщення?
Ну, не, природа так, природа так встановила, що поливати треба тоді, коли вже сонце не, не пече.
Ага. Угу.
Тому ми зустрічаємося ввечері, ну, після роботи, звісно. М, і м, Зустрічаємося всегда, з- з- завжди з радістю. Василь Іванович, коли уходить, е, е, шуткує і каже, к- к- кожного дня каже, що не можу дочекатися завтрашнього дня.
Ось так.
<laughs> Даже, навіть так, да, навіть так.
Слухайте, ну так, певним, певним людям, взагалі людям потрібне спілкування, так? Ми соціалізовані тварини, якщо так вже брати за якоюсь зоологією, за біологічними вимірами.
Мгм. Да.
Але тим не менш, декому це спілкування потрібно на регулярній основі, хтось чекає, якось ця пара, пара людей, про яку ви щойно розповіли, так?
Да, да. Ми намагаємось і м, проводити м, і заходи. З- Зараз не можна ем, завчасно повідомляти про заходи, тому ми п- не повідомляємо, а е, проводимо різноманітні патріотичні акції для дітей, для дорослих, е, м, для тих людей, які в цей час е, опинилися в парці, в парку на прогулянці.
Угу.
А, м, І акції, м, дуже багато акцій вшанування пам'яті, тому що е, ну, наш парк – це таке живе місце, де люди грають, е, м, займаються спортом, де- де много активності, і іноді здається е, відчуття, що і війни немає.
Угу.
А так не повинно бути, тому що кожного дня, кожної хвилини гибнуть наші хлопці, і про це ніколи не можна забувати. І тому ми проводимо такі акції вш- вшанування пам'яті і нагадування, що кожного дня, кожної хвилини гибнуть наші люди. І розвішували, розвішували дзвіночки неодноразово м, як символ безсмертної душі наших е, захисників. І м, м, наші діти малюють, і вир- і майстер-клас ми робимо, м, л- роблять листівки для наших хлопців з е, побажаннями, які ми передаємо хлопцям на передову. М, І проводили неодноразово м, е, м, такі м, флешмоби м, «Український віночок, краса і оберіг», коли самі діти долучалися до створення цих віночків, віночків.
Угу.
І, м, ну, це м, е, таке життя, е, в- м, яке наповнює м, м, як, і, ну, сенсом. І м, саме головне, що м, м, дає можливість усвідомити, що в- м, незважаючи на те, що війна, життя продовжується, і ми, не, ми повинні мати незламну силу духу, щоби е, м, допомагати нашим хлопцям перемогти ворога.
Угу. Знаєте, мені здається, що все ж таки будь-яка добра справа, якою люди в цей час займаються, вона несе в собі ось цей шматочок маленької перемоги. Тобто ми вже на якомусь емоційному фронті, так, ми щодня відчуваємо а, цю, це навантаження, яке з засобів масової інформації на нас сипеться, з будь-яких соцмереж і так далі.
Мгм. Мгм.
Але тим не менш, Якщо ми робимо добрі справи, якщо ми поєднуємо зусилля для якоїсь спільної справи, то це дає такий результат, який неможливо перемогти. Тому що перемога, вона в першу чергу в голові. І якщо ви впевнені, що ви робите якусь правильну, добру справу, то точно переможете. Ну, я бачу ваші перемоги, перемоги мешканців Східного мікрорайону.
Сто, сто. Сто, сто відсотків. І о, дуже теж показова така а, м, є с- е, справа. Ми, ми же не збираємо спеціально кошти на ті ж квіти, на ті ж дерева. А, м, нема такого заклику. Люди, здавайте гроші на, на, на да, ско-, да, нема, нема такого.
Угу. Так, з кожної квартири по тридцять гривень.
А, м, ну, я, м, я е, є ініціатором, починаю щось робити, вкладаю перші, е, ну, власні кошти. Люди підходять, питають, а що це буде. Я розповідаю, ідея подобається. І вже йде як, м, сніжний, е, ком.
Так.
Да, люди підходять, і, м, бабулечки там можу-, можуть дати десять гривень з-, зі сльозами на глазах, доця, це на нашу квіточку за наших воїнів. Е, м, м, вчора підійшов м, м, чоловік з Слов'янська, м, підійшов к гібіскусу, прочитав, що гі-, сад гібіскус на честь загиблих воїнів, розплакався, підійшов, познайомився і теж передав кошти на наступні дерева.
Так.
Да.
Так, приємно чути, приємно чути, що все ж таки все це, що роблять наші хлопці, воно в першу чергу не забувається і підтримується такими свідомими громадянами, як, наприклад, такі, що живуть на Східному мікрорайоні.
Мгм.
Вам дякуємо, Світлана, що завітали до нас.
Да, да. І вам дякую, що запросили.
Було приємно, як завжди, поспілкуватися, дізнатися, чим живе ваш мікрорайон, тому що давненько вас не було в нас, але тим не менш будемо рад-, раді бачити в наступний раз. Дякую.
Дякую вам. Дякую.
Ну що ж, друзі, тепер ми знаємо більше про той сад гібіскусів, який е, облаштували на мікрорайоні Східний в парку щастя, який, я думаю, відомий вже не лише мешканцям цього мікрорайону. Вам дякуємо за увагу. До нас, до речі, завітала сьогодні Світлана Хватова, е, заступниця голови Довгинцівської райради, громадська діячка і людина, яка е, опікується безпосередньо з цими проєктами на Східному мікрорайоні. Дякуємо за увагу ще раз і побачимось на першому міському.